Всім привіт! Сьогодні хотів розповісти в відео, як зареєструвати авто в Польщі в 2023 році. Нема тут нічого складного, це займає десь 15, в нашому місті це 15 хвилин, якщо це велике місто, то може прийдеться стояти в черзі, і це займе може півгодини максимум. Вам нічого не потрібно, ні їхати в якесь МРЕО, щоб там перевіряли все. Все проходить дуже швидко. Ви вирішили, купили автомобіль, вам дали або умову, або фактуру. Умову дає фізліцо, а фактуру виписує юридична людина, яка займається якийсь має бізнес, і ви не платите. Давайте задалеко зайшов. Є умова купчі і є фактура. Все ви отримали, він дав вам умову або фактуру. Дав, якщо у вас ще є така карта поїзду, так виглядає довод реєстраційний. І ще має бути страховка, вона або є листком, або може бути електронічна. Тобто в електронці він говорить, що вона є, і все. <clears throat> Також хотів додати насчет страховки. Перевірити страховку можете, я оставлю в описі сайт, де можете перевірити, а краще це зробити, якщо ви вже вибрали з покупкою авто, попросіть, щоб він дав власник вам номер ВІН і номер реєстрації автомобіля. Ви можете піти в будь-який відділ і перевірити, там заплачена частина страховки чи заплачена повністю, бо багато хто робить так, що говорить, що страховка на рік, але платить рату. Рата – це якщо, наприклад, ви берете кредит і платите на 4 частини, так само ви можете розбити страховку. Якщо, наприклад, вона коштує на рік 1000, для когось там може і більше, він платить, розбиває страховку на 4 рати. Він заплатив одну, наприклад, от 1250 злотих, і коли він вам продасть, ви остальну решту страховки будете вже платити ви. На це потрібно звернути увагу. Все, у вас є всі бумаги, ви йдете, якщо у вас є умова, я постараюся з цієї сторони показати, як виглядає умова, і з цієї сторони, як виглядає фактура. Якщо у вас є фактура, ви не платите 2% податку. Якщо у вас є звичайна умова, на протязі 14 днів ви маєте піти в ужонд скарбовий і заплатити 2% податку від куплі автомобіля. Не платиться податок на умові в одному випадку, якщо автомобіль в купчі вписаний нижче 1000 злотих або... Ні, більш нема, або якщо автомобіль куплений і ниже 1000 злотих. Також, якщо ви пишете в умові, і, наприклад, автомобіль коштує, риночна його ціна 10 тисяч злотих, ви її занизуєте там до 5, до 4, щоб платити менший податок.
В ужонді скарбовій дивляться середню риночну стоїмость, і ви можете платити більше. Наприклад, автомобіль ви купили за 5, але в ужонді порахують, що цей автомобіль коштує 8, і ви можете все рівно заплатити більше. Все, ви заплатили 2% податку. На моєму каналі є, як заповнити внесок ППЦ-4, якщо не помиляюсь, ППЦ-3 він називається. Постараюсь також відео в описі, але як не оставлю, зайдіть на канал в розділ «Реєстрація авто в Польщі», і там є багато відео про реєстрацію, як заповнити внески всі. Все, ви заповнили, заплатили 2% податку, вам осталося піти. Ви йдете в відділ комунікації, заповнюєте внесок. Відео на як заповнити внесок також є на моєму каналі. І також тут є декілька варіантів. Якщо у вас є документи і ви хочете реєструвати автомобіль на себе, то реєстрація такого вийде десь 180 злотих. Якщо ви хочете міняти номерні знаки, наприклад, вам ті не влаштовують, ви хочете поміняти на нові, то ця реєстрація вийде вам 182 злотих, якщо не помиляюсь. Якщо ви хочете оставити старі, то ця реєстрація вам обійдеться 82 злотих. Якщо ви підете просто зголосити, наприклад, ви не хочете реєструвати на себе, але ви обязані на протязі місяця зголосити про те, що ви купили автомобіль, тому що прийдеться платити штраф. Ну, ви маєте піти на протязі місяця і зголосити в будь-якому випадку, чи ви будете реєструвати автомобіль на себе, чи не будете, ви маєте піти і зголосити. Якщо ви купили автомобіль і знаєте, що ви на протязі місяця продасте, то не обов'язково йти. Також, якщо у вас нема мельдунка, бо раніше мельдунок був обов'язковим для реєстрації. Ви мали мати при собі карту поязду, dowód реєстраційний, страховка і мельдунок, щоб вони могли, наприклад, от у мене вписано зверху, де я проживаю. Зараз це не обов'язково. Моя дружина десь 2 тижні тому не реєструвала авто на себе і не потрібен був мельдунок, і сказали просто написати таку розписку від руки, що вона проживає за таким-то, таким-то адресом. Все, на цьому все закінчилося. Що ще таке найголовне? Найголовне ще, наприклад, ви купляєте автомобіль і зараз покажу вам.
Зверху вписаний і власник автомобіля. А продає вам не власник. Якщо він продає не власник вам, то ви не зможете його зареєструвати. Немає, як пояснити, щоб було зрозуміло. Наприклад, я власник, продаю своєму братові. У мене є купча від мене, написана моєму братові. Брат хоче продати далі. Він має написати він і пише знизу когось другого. Він так само може не реєструвати на себе, просто зглашати. І ця історія купч, наприклад, ви купляєте в моєго брата, і має він дати вам купчу ту, що я написав на нього, і ту, що він напише на вас. Тобто ви маєте прийти з двома купчами. Якщо одна загубиться, вам автомобіль не зареєструють. Там можна обійти це, написати цю першу купчу просто від руки, там немає ніяких штампів, ніхто це не перевіряє, просто загубилася купча і все. І ще таке не важне, може не важне, якщо ви купляєте автомобіль, а на ній нема страховки. Бо зараз в Польщі, якщо немає більше 3 днів страховки, великі штрафи там до 5-4 тисяч злотих. Якщо ви купляєте автомобіль, на ньому нема страховки, на вас цей штраф не розпространяється. Штраф іде на вас, ви купили автомобіль і ви можете купити без страховки, абсолютно без ТО, без страховки, але в той же день, коли ви купляєте, ви маєте зробити страховку і поїхати зробити техогляд, а потім їхати реєструвати. На нового власника стара страховка не розпространяється. Це також дуже важливо, багато хто боїться купляти. Тут немає нічого страшного, люди часом не хочуть просто робити страховку і продають її ниже риночної ціни. Багато хто з поляків просто заїжджає автомобіль, ну зараз вже скажу, що ні, я проживаю вже 5 років в Польщі і дуже сліжу за ринком автомобілів і скажу, що автомобілі дуже подорожали і поляки більш почали цінити нижній ринок автомобілів. Якщо раніше можна було купити за 1500 нормальний автомобіль, то зараз за півтори це, ну, можна купити якийсь там, їздити до роботи, але щось такого то дуже тяжко вихватити. Раніше 5 тисяч злотих це коштувало нормальний Passat, або нормальна Audi яких-то там 2002-2003 років. Зараз за 5 тисяч злотих, мені здається, що, ну, можна купити, але буде рухлядь. І автомобіль, залечу наперед, автомобіль би я радив би шукати або в не Marketplace, В Фейсбуці на групах, або їздити просто по місту шукати. Багато людей, які люди старші, вони не знаються інтернетом, вони просто пишуть наклейку на стекло і ставлять біля магазинів яких-то таких великих супермаркетів, либо вже десь проїхатись по місту і пошукати біля домів багато стоїть автомобілів. Так що, якщо якісь є питання, задавайте. Посилання на мій Facebook є в описі, я стараюсь відповідати на всі питання. Також пишіть питання, які вас цікавлять під відео, я всім відповідаю практично на всі питання. Так що не бійтеся, реєструйтеся, головне слідкуйте за страховкою. Все тоді, всім удачі!